Було колись, в Україні ревіли гармати. Було колись, запорожці вміли панувати. Панували, добували і славу, і волю.
Було колись добре жити на цій Україні. А згадаймо, може, серце хоч трохи спочине.
Ходом! Руш! На місці! Ліворуч! Вітаємо! Ми команда Рій Чайка Одеського ліцею 86. Наше гасло:
Воля, сила, незламність!
Розгойдали небо розгнівані хвилі, Босфор клекотів від шаленства стихій.
А чайки летіли, неначе на крилах, і мужності їхніх лякався прибій.
Козацька чайко, вершителько слави, страхіття всіх фортів, чужих кораблів.
Ти стала знаменом морської держави, козацької слави, вітрилом часів.
Хоробрість і сила, вітрила і весла зв'язали у вузол вінки перемог.
Сторінки історії, мов перевеслом, на стязі держави і сам Господь Бог.
Могутні ми були, могутні ми станем, не згасне повіки геройство зоря.
Гордись, Україна, корветами слави, бо стягу твому козиряють моря.
Україно!
Україно!
Свята мати героїв!
Свята мати героїв!
Зійди до серця мого!
Зійди до серця мого!
За твою славу!
За твою славу!
За твої святі ідеї!
За твої святі ідеї!
Нехай душа моя у тобі відродиться!
Нехай душа моя у тобі відродиться!
Славою твоєю опроміниться!
Славою твоєю опроміниться!
Страху нехай не знає!
Страху нехай не знає!
Не знає, що таке вагання!
Не знає, що таке вагання!
Скріпи мій дух!
Скріпи мій дух!
Загартуй волю!
Загартуй волю!
Щоб сміло йшов я в бій!
Щоб сміло йшов я в бій!
Щоб віра моя була гранітною!
Щоб віра моя була гранітною!
Щоб зросла завзяття міць!
Щоб зросла завзяття міць!
Свята, могутня, соборна!
Свята,
Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Україно!
Понад усе!
Україно!
Понад усе!